Коли працівник тільки переступає порог нашого підприємства, ми проводимо йому вступний інструктаж з охорони праці. Про нього ми говорили у нашій попередній серії. А коли він доходить до свого робочого місця, закон вимагає провести йому інструктаж на робочому місці. Перший такий інструктаж буде називатися первинним. Давайте розбиратися, кому, хто та коли його читатиме. В положенні про інструктажі та бла-бла-бла-бла-бла написано наступне. Новоприйнятим постійно чи тимчасово. Тим, хто переводиться з одного підрозділу підприємства до іншого. Тим, що будуть виконувати нову для них роботу. Відрядженим працівникам іншого підприємства, які беруть безпосередню участь у виробничому процесі на вашому підприємстві. Ну і, звичайно, по класиці учням, курсантам, слухачам та студентам, але у разі, якщо вони щось руками робитимуть тут у вас. До речі, первинний інструктаж можна проводити як з кожним працівником окремо, так і з групою осіб. Наприклад, на склад у вас приймаються один комірник і двадцять два комплектувальники, які будуть виконувати схожу роботу на тотожному робочому місці, тобто на складі. Це означає, що їм можна провести цей інструктаж разом. Хто? Стара історія. В нас є інженер з охорони праці, хай він той інструктаж і проводить. І в цей час десь там в куточку зараз плаче той самий інженер, бо він знає, що він не має права цього робити. Бо те саме положення говорить, що первинний інструктаж проводить безпосередній керівник робіт. Хто це такий? Як правило, це та людина, яка видає виробниче завдання, тобто начальник виробництва, завскладом, бригадир, директор, той, хто безпосередньо керує цим працівником. Інженер з охорони праці не є керівником робіт, і первинний інструктаж він проводити не може. Ну, більш того, це прямо заборонене положення. Практичний кейс. Ми маємо підприємство, в якого є склад та невелике виробництво. Хто має проводити первинний інструктаж? Давайте розглянемо варіант один. Це підприємство дуже мале і не має окремих посад завідувача складу та керуючого виробництвом, а всі безпосередньо підпорядковані директору. Ну, в такому випадку він і проводить первинний інструктаж та ставить свої підписи в журналі. Варіант два. Якщо наше підприємство трішки більше і вже має в своєму штатному розкладі завідувача складом та заввиробництвом, в такому випадку призначаємо їх наказом відповідальними за охорону праці по їх підрозділах, а відповідно і за проведення інструктажів на робочому місці. В такому випадку зав складом інструктує персонал складу, ну а за виробництвом відповідно інструктує персонал виробництва. Директору можете залишити офісний персонал. Хто б не проводив первинний інструктаж на робочому місці, цей посадовець обов'язково повинен пройти навчання в навчальному центрі з загальних питань охорони праці та мати відповідне посвідчення. Де?
На відміну від вступного інструктажу, вам не потрібен кабінет з охорони праці. Первинний інструктаж, який називається інструктаж на робочому місці, і потрібно проводити безпосередньо на робочому місці. Важливо, первинний інструктаж проводиться до того, як ваш працівник почне виконувати на цьому місці цю роботу самостійно. Як? Тут все дуже просто. Первинний інструктаж проводиться по інструкціям з охорони праці. Інструкції з охорони праці бувають двох видів – для професії або для виду робіт. Наприклад, інструкція з охорони праці для комірника – це інструкція з охорони праці для конкретної професії. Або інструкція при виконанні робіт на навантажувачах – це інструкція для виду робіт відповідно. Якщо роботи, які виконує ваш комірник, повністю описуються його інструкцією з охорони праці, то це перша та єдина інструкція для його інструктування. Наприклад, у вас в штатному розписі два комірники, і один з них керує навантажувачем, а інший не керує навантажувачем, то той, що навантажувачем керує, має проходити інструктаж ще й по інструкції при виконанні робіт на навантажувачі. Ну а той перший тільки по своїй для комірника. Тобто, під час проведення первинного інструктажу ми маємо розповісти працівнику про всі складові його роботи. Вони можуть бути викладені у одному документі або у декількох. Головне, щоб інструктаж покривав усі робочі питання. А потрібно розказати, що не треба вписувати всі інструкції, що є на підприємстві якомусь співробітнику. Бо бувають такі випадки. Ми колись на аудиті бачили е, прибиральницю, в якої було п'ятнадцять інструкцій. Там прибиральниця, стрімянки, водій навантажувача, рокли і ще там щось по електромонтажу. Не робіть так. Так не треба робити. По завершенню первинного інструктажу перевіряємо знання у того, хто цей інструктаж проходив. Це можна зробити усно, можна розробити тести або загалом створити якусь електронну систему опитування, яка буде самостійно рахувати бали і перевіряти знання. Це повністю на ваш розсуд, законодавство вас тут не обмежує. Якщо така перевірка закінчилась невдало, то ми не допускаємо таку людину до самостійної роботи і протягом десяти днів проводимо додатковий інструктаж і перевірку знань. На практиці таке буває вкрай рідко, але ви маєте знати, що у вас принаймні є така можливість. Як це все оформити? Для цього нам потрібен журнал реєстрації інструктажів з охорони праці на робочому місці. Як його заповнювати? Поїхали! В першій графі по класиці пишемо номер згідно порядку один, два, три і так далі. В другій графі вписуємо дату проведення інструктажу, зазвичай ця дата збігається з першим робочим днем. В третій графі впишіть прізвище, ініціали особи, яку інструктують – Микитенко Микола Миколайович. В графі чотири вписується професія та посада особи, яку інструктують, наприклад, комірник. В графі п'ятій вписуємо вид інструктажу, в даному випадку первинний, а також назви та номери інструкцій, по яким проводився цей інструктаж. Шосту графу пропускаємо.
А у сьомій вписуємо прізвище та ініціали особи, яка інструктує та перевіряє знання, наприклад, Петров Павел Петрович, завідувач складу. У графі номер вісім ставить підпис особа, яка інструктує, а у дев'ятій ставить підпис той, хто проводив інструктаж. Наступною заповнюється графа дванадцята, в якій ми фіксуємо, що перевірку знань та допуск до самостійної роботи ми здійснили. Підпис, дата. І тут мав би бути кінець цієї історії, але є ще щось, про що ми б хотіли з вами поговорити. Як проводити первинний інструктаж працівникам на дистанційці? Стаття тринадцята Закону України про охорону праці говорить, що при укладанні трудового договору про дистанційну роботу та про надомну роботу на роботодавця покладається обов'язок систематичного проведення інструктажу в дужках навчання працівника з питань охорони праці і протипожежної безпеки в межах використання таким працівником обладнання та засобів, рекомендованих або наданих роботодавцем. Зрозуміли? Якщо видаємо обладнання, наприклад, ноутбук або навіть телефон, проводимо такий інструктаж. Якщо нічого не видаємо, нічого не проводимо. Гарна новина! Дистанційщикам ми проводимо інструктаж також дистанційно. І, о боже, нам не потрібен навіть журнал. Доказом проведення такого інструктажу є факт обміну відповідними електронними документами між роботодавцем та працівником. Як це зорганізувати, запитаєте ви. Ви ж запитаєте? Хм, записуємо. Перше. Оформлюємо трудовий договір, в якому фіксуємо факт дистанційної роботи. Це важливо, бо дуже часто людей просто розпускають з офісу, ніяк це не оформлюючи. Другий пункт. Затверджуємо наказом формат проведення інструктажів та обміну електронними документами. В цьому наказі і прописуємо, що саме ми вважатимемо фактом підтвердження. Третій пункт. Проводимо інструктаж онлайн. Четвертий пункт. Обмінюємося документами згідно пункту першого та пункту третього. Якщо ви думали, що на цьому все, то ні. Є окрема категорія працівників, які виконують роботи підвищеної небезпеки, ну, наприклад, зварювальники або машиністи крана, щось таке. Відповідно, окрім цих усіх інструктажів, про які ми вже говорили, вони повинні пройти ще стажування. Про це детальніше ми поговоримо у нашому наступному відео, і ви знаєте, що ви маєте зробити, щоб його не пропустити. На цьому дійсно все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. На питання відповідаємо в коментарях. В професійні дискусії вступаємо на Фейсбуці. Більше контенту про охорону праці зрозумілою мовою на наших тренінгах. Це до сих пір безкоштовно. Анонси таких тренінгів в нашому телеграм-каналі. І пам'ятайте, не підписуйтесь на цей канал та не ставте вподобайки до цього відео. До побачення.